Увага! Цей подкаст містить чутливий контент. Інформація у ньому може вас тригерити або ж викликати сильні емоції. Ми використовуємо ці наративи винятково як приклад. України не існує. Українська мова – це діалект російської. Ми прийшли, щоб захистити вас від нацистів та бандерівців. Звучить дико, тригерить, виводить на емоції. Але така вона і є, російська пропаганда. Вона безглузда, але разом з тим безжальна. Крок за кроком, новина за новиною, відео за відео вона вкладає у свідомості свої руйнівні наративи. І полює вона не тільки за головами своїх співгромадян. Російська пропаганда не має меж. Вона просуває свої оповідки всіма можливими способами всюди. Приміром, її наративи можна навіть почути від спікерів першого рангу. А це, у свою чергу, на жаль, тільки вкорінює хибне та викривлене сприйняття українців, зокрема, та України в цілому на міжнародній арені. Також ці наративи працюють проти українців усередині держави. І важливо не стати ланкою у ланцюжку поширення цих наративів. Це проєкт «Фільтруй», створений у рамках проєкту «ProjektFlügel: Empowerment gegen Desinformation» організаціями CRISP e.V. та Open Platform e.V. за фінансової підтримки Агенції з політичної освіти землі Берлін. І у цьому випуску поговоримо про основні наративи, які Росія використовує стосовно України. А щоб ваші друзі та родина теж були в курсі, поділіться з ними посиланнями на цей подкаст у Spotify чи YouTube. Одне правило варто запам'ятати раз та назавжди. Воно не має винятків. Росія маніпулює, відкрито використовує брехню. Вона активно веде гібридну війну, удосконалюючи свої методи та інструменти. Гібридна війна – це та ж війна з жертвами як серед військового, так і мирного населення. І нехай вас не вводить в оману слово «гібридна». Дезінформація теж вбиває, особливо психіку. При цьому сторона-агресор робить вигляд, що до цього вона геть не причетна, а її основний намір – врятувати та допомогти. Згадаємо хоча б заяву Міністерства закордонних справ РФ від 13 березня 2014 року. Збройне вторгнення на територію незалежної України вона виправдовує, цитую, відповідальністю за життя співвітчизників та співгромадян та залишає за собою право на їхній захист. Це як продовження іншого популярного наративу «Ми брати, а значить, ми один народ». Ми, мовляв, десятки років будували спільну країну Радянський Союз, а ще ми говоримо однією мовою. Абсолютно ігноруючи той факт, що вступ України до СРСР був примусом, а російська мова – насадженою мовою.
Прообрази або так звані архетипи, наприклад, про капіталістів. Це ще один інструмент російської дезінформації. Знаєте, цей принцип «ми хороші, вони погані». Хто тоді був хорошим? Звісно, Радянський Союз. А поганими? Так, капіталісти. Вони вороги, а ворогів треба знищувати, адже вони готуються нашкодити нам, хорошим. Чи змінилося щось? Поглянемо. Росія продовжує цей наратив. Капіталісти, читай західний світ, загроза для Росії. А ось Україна у цьому наративі виставляється лише пішаком та не має суб'єктності. У свідомості тих, хто тривалий час споживав подібні інформаційні спекуляції, залишається наратив, що він живе в оточенні ворогів капіталістів, НАТО, західного світу загалом і українців зокрема. Наративи – це гра вдовгу. Росія веде цю пропагандистську стратегію проти України вже не одне десятиліття чи навіть століття. І спочатку це дуже й дуже непомітно, як перші набрані кілограми під час новорічно-різдвяних свят чи відпустки з all-inclusive. Приблизно той же наратив про ворогів виникає у головах росіян, коли вони чують слово «бандерівці». Українці – терористи. Це ще один наратив до цього списку, що з'явився відносно недавно. Приміром, фактчекерське видання Vox Ukraine провело дослідження, і воно показало, що протягом перших 10 місяців повномасштабної війни у російських та проросійських телеграм-каналах зафіксували понад 500 фейків на тему «Україна – країна-терорист». Це відповідь держави-агресора на прояви українського опору, найчастіше на тимчасово окупованих територіях. І під прикриттям цього наративу кримінальні справи за статтею «Тероризм» проти українських цивільних заручників, яких утримують в РФ незаконно. Цей наратив Росія використовує, щоб посіяти сумніви серед іноземців щодо України та українців. Адже світова спільнота боїться тероризму як чорт ладана. На цих емоціях вона вже не дуже здатна розбиратися, що насправді ці люди зовсім ні воєнні злочинці, ні тим паче терористи. А цей наратив – підготовка до безкарного геноциду українців. Ми вже згадували про ще одну особливість російської пропаганди. Як кажуть у народі, я не я і хата не моя. У дорослому житті ми називаємо це перекладання відповідальності. Підніміть руки, хто бодай раз за останні роки чув чи бачив фразу «Військова машина НАТО наближається до наших кордонів». Слова та їхній порядок у цій фразі можуть бути різними, але це не змінює змісту. Цей наратив – улюбленець для просування через іноземні ЗМІ та лояльних політиків російському режиму в Європі. За дослідженням Центру стратегічних комунікацій в Угорщині, зокрема, просувається наратив, що саме Сполучені Штати спровокували або організували війну.
До речі, зверніть увагу, як російське керівництво ширить наративи. Ніколи відкрито. Про свій намір позбавити українців державності, знищити нашу культуру та мову вони не артикулюють відкрито. Натомість частенько звучить денацифікація України, захист російськомовного населення. Захист від чого та від кого, запитаєте ви? І це правильне запитання. Українці самі себе захищають. За останні 18 років істотно зріс відсоток тих, хто називає українську мову рідною. Як свідчить опитування Центру Разумкова, зараз таких людей майже 78%, тоді як 2006 року їх було на чверть менше – трохи більше 50. Істотно зменшилася частка тих, хто назвав рідною російську мову. Зараз таких людей тільки 6%. Того ж таки 2006 року таких було 31%. Мова спілкування не визначає політичну позицію. Багато російськомовних українців є проукраїнськими та патріотичними і, зокрема, стали добровольцями у Збройних силах України. Так само не почуєте від лідерів руского міра і пояснення, а що ж таке у цій ситуації денацифікація. Для цього існує цілий пул пригодованих журналістів та лідерів думок, які потім правильно ці завуальовані наративи вкладають у голови мас через медіа та соціальні мережі. Підготовлених та запущених російською владою наративів щодо України вже десятки, і залежно від ситуації вона витягує їх з рукава. Тож ми маємо бути обачними та спокійними і регулярно перевіряти свої підписки та групи в месенджерах та соціальних мережах, щоб не стати частиною поширення брехні та геноциду українців. Це проєкт «Фільтруй» про та проти дезінформації, створений українськомовною радіостанцією у Берліні tremBEATS.FM у партнерстві з благодійною організацією «100% життя» у Німеччині. Автор і голос текстів Світлана Василенко, звукорежисер Валерій Кириченко, координатор проєкту Юлія Чечоткіна.